Сьогодні річна конференція, зібралися всі громади-учасники проекту, майже п'ятдесят громад, понад сто учасників.
Ми на цьому тренінгу формуємо більше вже, знаєте, такі підсумки, те, що вдалося, те, що не вдалося, і як ми будемо рухатись далі.
Чим якісніші дані, тим вірніше рішення, яке ви приймаєте.
На наступний рік плани полягають в тому, щоб розвивати всі ті рішення, які вже впроваджені в громадах.
Підводячи підсумок, можна сказати, що Україна зробила дуже потужний крок в отриманні практичного досвіду.